Добрий день, добрий день. Сьогодні громадська організація «Старт у нове життя» завітала в Нововолинськ. Ви уявляєте, Нововолинськ настільки круто підготувався, нав'язав безліч теплих шматочків для нашого прапору, що ми просто в величезному захваті. Е, Сьогодні поспілкуємося з жителями Нововолинська, поспілкуємося з нашими друзями, е, з тими організаціями, які підтримують нас. І це дуже круто, що наша акція набирає таких обертів. І ще більше, і більше, і більше людей приєднуються до нашої теплої, е, теплої, теплої сердечної акції, до нашої нитки єднання, що все більше людей бажають об'єднатись і пришити самостійно, приєднати свій теплий клаптик до нашого величезного прапору. Нововолинськ! Ми вітаємо вас! Сьогодні громадська організація «Старт у нове життя» при підтримці благодійного фонду «Рокада» завітали до вас з нашим величезним, дуже сердечним проектом. Ми привезли до вас нашу всеукраїнську акцію «Нитка єднання». Разом всією Україною і всіма українцями ми в'яжемо найбільший теплий прапор. І сьогодні кожен з вас зможе доєднатися до нашої всеукраїнської акції.
Підтримуючи таку неймовірну всеукраїнську акцію, як «Нитка єднання», найбільший теплий прапор України, ми хочемо сказати, що варто бути разом, варто бути об'єднуватись, бо е, насправді наша сила в єднанні. І сьогодні ми будемо з вами це доводити разом. Я дякую місту Нововолинську, який так тепло приймає нас сьогодні. Я дякую Аліні Регешук, виконуючій обов'язки директора централізованої системи бібліотек міста Нововолинська, яка нам зголосилася і щиро допомагає в організації сьогоднішнього нашого свята. Дуже дякуємо за теплий прийом, Аліна. Будь ласка.
Сьогодні в нас члени клубу елегантного віку внесли дуже великий свій вклад, зв'язали досить багато цих шматочків, чому дуже Раді, і вони є зараз тут серед нас. Так само в нас надалі планується подальшувати співпрацю безпосередньо в селищних громадах. Дуже рада, що нашу ідею приїхати до Нововолинська підтримала Анна. І я думаю, що досвід Анни саме як внутрішньопереміщених осіб, жінок, які на сьогодні мають бути силою потенціалу української нації, варто і нам перебрати, розпитати трошки про цю роботу, як в них ведеться, яка в них згуртованість, які в них цілі, які перспективи. Я думаю, що навіть це буде для нас хорошим стартом обміну роботи між громадськими організаціями. І як приклад, сьогоднішня акція буде досить вагомим і хорошим стартом для нас. Раді вас тут бачити і стартуємо нове життя!
Добрий день!
Доброго дня!
Ми безмежно вдячні, що ви висловили бажання і приєднались до нашої теплої акції. Ми безмежно вам вдячні, що ви сьогодні нас приймаєте у себе в Нововолинську. І е, наша акція набула такого розголосу. Як ви вважаєте, е, ту справу, яку ми зараз з вами робимо, це важливо зараз чи ні?
Звичайно, важливо, особливо в сьогоденні, тому що багато сімей роз'єднаних з різних причин, хтось територіально, хтось у зв'язку з військовим станом. І саме такі акції допомагають жінкам, які сьогодні мають бути найсильнішими, єднатися, тримати один одного, підтримувати один одного і по можливості допомагати, як психологічно, так і творчо, адаптивно. І от за, через такі от якраз практики різні, я думаю, що це дуже хороша ідея і дуже гарний посил.
А що саме вам, як людині, відгукнулося в нашій акції?
Чесно кажучи, перше, коли були перший, я взнала про цю акцію, це було досить давно. Ви тільки починали стартувати, і коли я побачила оголошення в луцьких медійних каналах, і я пам'ятаю, що це було давно, я відразу: о, супер, це треба з дівчатами зв'язатися, як це треба зробити, доєднатися. Тобто навіть це такий був внутрішній підсвідомий такий власне бажання. А отже, коли е, зателефонували дівчата з Рокади, з якими ми давно співпрацюємо, і сказали, що так і так, от ми є можливість приїхати. І відразу в мене таке повернення. Це було моє бажання навіть на підсвідомому рівні, і от воно у нас Реалізувалося. Я дуже е, ну, вдячна нашим дівчатам з філії з п'ятнадцятої, які дуже добре працюють у нас з е, вільно переміщеними особами, які проживають в спеціальному гуртожитку. Дуже багато людей приїхало, дуже багато людей відгукнулися, ви бачили цілі коробки, і тішило те, що навіть вчора до вечора хтось не мав можливість сьогодні прийти, але вони довозили мені додому, я десь виходила на зупинки. І е, навіть просто, е, хто навіть не е, в'язав того шматочка, багато, я от бачу багато тих людей, які прийшли, тому що їм було цікаво підтримувати, для них важливо, це моє власне відчуття, вже потреба в згуртованості і от е, саме якихось таких акцій. Тобто це от людина дуже легко приходить. А для нас що саме головне? Свій до свого по своє. Це нас і об'єднує.
Ще раз безмежно дякуємо вам, що підтримали нашу акцію «Нитка єднання». Єднаємось! І сьогодні ми в Нововолинську. Клас! Добрий день! Знову ми з вами зустрічаємося. Це дуже приємно, що благодійний фонд «Рокада» підтримує нашу всеукраїнську теплу акцію «Нитка єднання». Дякуємо, що ви нас сьогодні привезли в Нововолинськ. Е, як відчуття?
Е, ну, насправді, е, те, що охоплюють так багато громад цією акцією, і нас запрошують в різні куточки Волинської області, надихає. Ми бачимо, що зараз акція набрала таких обертів, стільки шматочків, і до нас в Рокаду приносять, і е, різні міста звертаються, різні громади, що ми б теж хотіли у себе зустріти теплий прапор України. Тому е, з відкритим серцем, е, з посмішкою, з радістю е, ми надіємося, що далі наша географія подорожу теплого прапора і нашого єднання між собою лише збільшиться.
Добрий день, безмежно вдячні, що ви приєднуєтесь до нашої всеукраїнської акції «Нитка єднання». Дякуємо, що допомагаєте, підтримуєте. Е, скажіть, будь ласка, як ви дізнались про нашу акцію?
Спочатку я побачила оголошення в соціальних мережах, що до нашого міста їде всеукраїнська акція, і, звісно, я була зацікавлена як людина прийти, побачити, що це за захід. Але згодом до мене зателефонувала організ... співорганізатор вашої акції, керівниця нашої бібліотечної системи Аліна Пахно, та запросила нашу організацію Центр життєстійкості та Волинський обласний благодійний фонд доєднатися до вашої акції і запропонувала, щоб ми провели майстер-класи для дітей. От, власне, те, що ми сьогодні і робимо. Дякую і вам за те, що ви приїхали, і те, що нас запросили, і стати учасниками такого дійства.
А що вам саме особисто відгукнулося в нашій теплій акції? Що вас спонукало е, зробити <laughs> цей крок приєднання до нашої акції?
Ну, перше, те, що я українка, і е, ті часи, які зараз переживають всі українці, дуже важливо об'єднання. А це все саме те, що несе ваша акція. Всім об'єднатися. Хтось приніс клаптики е, ці для прапору, хтось старався, в'язав, хтось долучився до того, що зараз їх зшиває, хтось прийшов працювати, і всі, кожен із нас на своєму місці робить те, що він може робити. Тому що, ну, людина, наприклад, яка там пенсіонер, вона щось такого великого не може зробити. Але цей вклад в це об'єднання вона сьогодні принесла, і це також дуже щиро. Тому, ну, я тішуся з того, що ви тут є, і ми зараз робимо таку спільну велику справу і закликаємо українців об'єднатися, бо нам дуже потрібна перемога.
Безмежно вам вдячні. Ми знаємо, що ви підтримуєте внутрішньо переміщених осіб, таких людей, як ми, тут, у вас, Нововолинську. Ми дякуємо, що розповідаєте про нашу акцію, дякуємо, що приєднуєтесь до нас, дякуємо, що підтримуєте таких людей, як ми. Для нас це також дуже важливо. І дякуємо за співпрацю і за дружбу.
Дуже дякуємо і чекаємо вас з новими ініціативами, проектами і разом до перемоги. Ми переможемо, і все буде Україна.
По-любому все буде Україна. Добрий день, дуже раді бачити вас на нашій акції. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили приєднатися до нашої теплої акції?
Тому що треба перемогу, а для тої перемоги кожен що може, те й робить. От, я наразі вмію в'язати, вмію шити. Допоможу зробити прапор теплої України, щоб наша Україна була тепла і зі світлом, і з газом, і з будинками.
А що вам відгукується от саме ось наша акція?
Єднання.
Як...
Єднання всього народу. Народ України єдиний. Нема сходу, нема заходу. Єдина Україна. І чекаємо миру в нашій вільній Україні.
Дуже дякуємо вам, що приєднуєтесь. Для нас це безмежно важливо. Кожен ваш пришитий клаптик, кожен зв'язаний вами клаптик всіми людьми – це для нас вже величезна перемога і вже об'єднання. Як вас звати?
Мене Оля звати.
Мене Катерина.
А скажіть, будь ласка, вас особисто, що спонукало приєднатись до нашої теплої акції? Що для вас це означає?
Взагалі для мене, ну, це дуже зворушливо, я відразу вам скажу. І коли я починаю от аналізувати оцю вашу акцію і розуміти, звідки витоки цього, і в кожній ниточці це кожна доля переплетена і людей, які приїхали, які покинули свої домівки, яких життя і війна заставила це зробити, і це дуже зворушливо. Але є така надія і віра, що саме оці ниточки, вони об'єднають Україну і цей прапор в одне ціле. Ми обов'язково переможемо, і ми обов'язково будемо найкращою країною світу.
Дуже вам дякуємо, дякуємо, що приєднуєтесь. Для нас це безмежно важливо.
Дякую
Кожна, кожна людина, кожна ниточка прошита для нас це дуже щемливо. Дякуємо вам.
Я теж ве пе о. Я два роки до війни жила в Гостомелі і під час війни переїхала сюди. Так що нас теж доля об'єднала. Покинуті домівки.
Я Оля, я з Донецької області, місто Соледар. Переїхала сюди з мамою, з дітками і сестра. Тут вся сім'я вже тут.
Нічого, все буде чудово.
Все буде, все
Це буде Україна.
Бо ми сильні, ми українки, ми надійний тил для наших військових і для нашої армії, і ми обов'язково переможемо.
буде Україна. Так. Дякую вам, дівчата, безмежно дякуємо, що приєднуєтесь. Ну що ж, а якщо ви ще не встигли зв'язати свої теплі шматочки, ми їх чекаємо до першого вересня. Ви можете надіслати їх нам е, за адресу, яку ми вкажемо в кінці цього ролику, під цим дописом. Е, чекаємо. Кожен клаптик, е, зв'язаний вашими руками, для нас безмежно важливий. Дякуємо всім, хто приєднується.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.